Охорона об'єктів культурної спадщини – одне із пріоритетних завдань органів прокуратури Волині. За результатами опрацювання інформації виявлено факти бездіяльності органів місцевого самоврядування щодо розроблення історико-архітектурних опорних планів населених пунктів, включених до списку історичних населених місць України.
Відсутність історико-архітектурного опорного плану створює загрозу самовільної, хаотичної або неконтрольованої забудови історичного центру, руйнування пам'яток історії та культури, а також знищення історичної спадщини громади.
Наявність розробленого та затвердженого історико-архітектурного опорного плану розставляє крапки над «і» у сфері охорони культурної спадщини та здійснення містобудівних перетворень у межах історичних населених місць, одним із яких на Волині є Берестечко. Перша писемна згадка про місто Берестечко датована 1445 роком у грамоті великого литовського князя Казимира Ягеллончика. Місто стало широко відомим завдяки найбільшій битві Хмельниччини, яка відбулася 1651 року біля містечка Берестечка між армією Речі Посполитої та військом Запорозьким під командуванням Богдана Хмельницького. На території міста та на його околицях знаходяться такі величні пам'ятки архітектури, як костел Святої Трійці, церква Святої Трійці та каплиця Святої Теклі. Найстарішою будівлею в місті є мурований стовп, усипальниця князя Пронського, збудований 1596 року.
Впродовж без малого 5 століть Берестечко в попередні віки відігравало дуже важливу роль в житті Волинської землі і мало дуже розвинуті торгівельні, політичні, соціальні зв'язки з іншими країнами Східної і Західної Європи. І тому в той час тут мешкали різні князівські династії, тут будувались унікальні костели, пам'ять про битву під Берестечком. Тут жили представники різних народів з різних куточків Європи, і місто відігравало дуже важливу роль і мало свій унікальний міський архітектурний комплекс. Обличчя міста можна було впізнати, дякуючи різноманітним сакральним історичним пам'яткам. На жаль, до наших днів частина цих пам'яток була знищена, а тому цінність інших, які дійшли до наших днів, дуже велика. Дуже важливо зберегти ці пам'ятки, тому що вони підкреслюють не загальноукраїнську цінність міста, а загальноєвропейську.
При цьому понад 20 років через бездіяльність Берестечківської міської ради, попри неодноразові листи органів охорони культурної спадщини, а також наявність обов'язку щодо розробки містобудівної документації, історико-архітектурний опорний план міста розроблено не було.
Луцькою окружною прокуратурою у травні минулого року пред'явлено позовну заяву про визнання бездіяльності протиправною та зобов'язання розробити історико-архітектурний опорний план міста Берестечка, яке включено до списку історичних населених місць України. На даний час рішенням Волинського окружного адміністративного суду позов прокурора задоволено в повному обсязі. Рішення перебуває на виконанні.
Ще два позови пред'явлено Ковельською окружною прокуратурою. Так, прокурори встановили тривалу понад 20 років бездіяльність Головненської та Турійської селищних рад, якими не вживались будь-які заходи щодо розроблення історико-архітектурних опорних планів селищ Головне та Турійськ.
На сьогоднішній день позови прокуратури задоволено, а Турійською селищною радою вже прийнято рішення про розроблення історико-архітектурного опорного плану, вживаються дії по його розробці та затвердженню. Рішення суду щодо розроблення такого плану відносно населеного пункту селища Головне перебуває на примусовому виконанні.
Робота прокуратури із захисту історичної і культурної спадщини не припиняється.